Щоб зробити наше відео ще більш цікавим, ми можемо додати туди аватара. Щоб аватар був класний, крутий, весь час виступав протягом всього нашого фільму, потрібно мати оплачувані Hedra, HeyGen, наприклад, але як зробити це більш мінімалістичним та безкоштовним способом? Такий в мене є для вас лайфхак. Заходимо в нейромережу PixVerse, шукайте посилання в описі для цього відео. В неї є можливість якісь кредити заробити, а можна користуватися планом, де кожного дня вам надається 60 кредитів. Для невеличкого відео нам достатньо. Ми зараз завантажуємо зображення, на основі якого будемо створювати аватара. Я пропоную взяти мультяшну тваринку. Він не буде дуже вибагливий до точності ліпсінку, тобто синхронізації губ, рота і тексту. Коли маємо справу з людиною, ми відразу дуже добре бачимо якісь нестиковки. Коли ми користуємося аватаром якомусь тваринкою чи якомусь ще мультяшним персонажем, то це вже не так критично. Завантажуємо. У мене буде такий мультяшний бобер. Можемо спробувати його обрізати трошки, якщо нам потрібно тільки його мордочка, то ми можемо її зробити таким ось чином. Так, зберігаємо. Ми не будемо додавати сюди голос чи звуки, ми просто напишемо, що він щось говорить. Або можемо додати, що він ще й жестикулює. Пишемо і створити. Це буде коштувати 20 кредитів. Довжина відео буде 5 секунд, 540, звукові ефекти, голос, стиль, кількість 1, 5 секунд нам достатньо, можна 8, 8 буде коштувати дорожче. Тобто можна тут ще трошечки налаштувати і можемо створити вже з новими параметрами відео. Наше відео створюється. Так, подивимося, що вийшло. Ну, чомусь він у мене зняв навушники, хоча його не прохала, але можемо його завантажити. Водяний знак буде, тому що у нас це безкоштовне відео, і ми його собі зберігаємо. В нас залишилося ще спроби безкоштовні. Спробуємо змінити трошки промпт, щоб він не знімав з нього наушники. Бобер у навушниках щось говорить, ще одна спроба. Тепер він навушники не знімає, просто розмовляє, і мені цього достатньо. Я теж завантажую відео. Тепер додамо бобра. Для цього імпортуємо відео з ним. Можна обидва відразу. Це там, де він не знімає навушник. Ми бачимо, тут з'явилася така піктограмочка від PixVerse. Пробуємо зробити ось що. Перетягаємо бобра сюди, а тепер до нього застосуємо маску. Маска. Додамо маску. Це буде в нас кружечок. Можемо трошечки розширити цей кружечок. Наприклад, так.
І подивимося, як це в нас виглядає в цілому.
Привіт! Ми всі щодня сидимо в інтернеті, правда ж? Але чи замислювалися ви коли-небудь, що
Так, ну у нас він ще продовжує розмовляти, але вже закінчилося наше відео. Зараз ми спробуємо зробити, щоб було безперервне це відео ось що. Натискаю на цей елементик. Далі я його можу копіювати. Далі я можу зробити вставку там, де в мене закінчилося відео, Paste або Ctrl-V, і посадимо його трошечки там у хвостик. Якщо важко його рухати, погано слухається, можна отак розширити його. По-перше, можемо посунути саме цей наш движочок, а потім можемо точно-точно його сюди додати. Але якщо ми залишимо так, то в нас буде він як стрибати тут на стику.
Але чи замислювалися ви коли-небудь, що там
Трошки був такий рух, стрибок. Щоб його не було, ми робимо таку річ, як реверс. Навпаки, його рух робимо навпаки. Завдяки цьому руху будуть оці склеїчки безшовні. Перевіряємо.
ви коли-небудь, що там насправді відбувається під капотом?
Тобто ми бачимо, тепер у нас немає такого стрибка і можемо далі продовжувати це відео, скільки нам потрібно, але потрібно їх брати по черзі. Це і це, тому що це як пара така йде, прямий рух і зворотний рух. Тоді вони будуть співпадати один з одним дуже добре. Щоб їх удвох відразу скопіювати, ми затискаємо клавішу Ctrl, обидва, робимо їм копі, а потім робимо вставку Paste. І відразу в нас цей рух буде м'яко-м'яко продовжуватися.
Щось гуглимо чи дивимось відео. От сьогодні.
Так, трошки стрибнуло, але це можливо, тому що там дірка чи зазор. Це вже треба дивитися конкретно. Отут десь він стрибнув, бачите, він пропав, тому ми трошки збільшуємо, збільшуємо, і видно, що дійсно треба його підтягнути сюди ближче. Останній кадрик теж підтягнемо, бо він там залишився теж із діркою. І тут теж є дірка невеличка зробилася, теж підтягаємо точнесенько отак по краю іншого кадру. Тепер у нас буде безшовне відео. І так ми можемо по черзі продовжувати, продовжувати, але, можливо, він не повинен затуляти весь екран, тому, мабуть, відразу ми його зробимо маленьким. Можна всі чотири через Ctrl отак виділити шматочки, так, і зменшити 50% робимо, він став маленький. Тепер ми можемо його у якийсь куточок посунути або сюди, і можемо зробити, наприклад, так.
Привіт! Ми всі щодня сидимо в інтернеті, правда ж?
Так, можемо рухати всі шматочки. Дивимося, мінус 540 Y. Якщо бачите, що стрибнуло, теж тут можна поставити мінус 540 Y, так.
І він буде такий самий, як попередній варіант в тому самому місці. Дивіться завжди на ці значення, які ви тут бачите. Тоді у вас буде все рівненько і абсолютно точно. Зрозуміло, що його можна відправити у куточок, а можна спочатку зробити, щоб він був великий на весь екран, а потім став маленький десь у куточку. Що можна ще зробити? Ми можемо ще на самому початку, щоб він у нас просто десь з'являвся звідкись. Для цього ми ставимо на наше відео мишку, заходимо в анімацію, він з'являється, це in, і ми оберемо якусь цікаву анімацію, щоб він з'являвся десь або rotate, крутився, або спливав, наприклад, zoom in збільшується. Давайте спробуємо цю анімацію.
Привіт.
Десь він так буде у нас з'являтися. Давайте ще раз.
Привіт.
Якщо ви хочете, щоб він рухався трошки швидше, отут можете встановити інший час 200 мілісекунд.
Привіт! Ми всі щодня сидимо в інтернеті.
Або rotate, ще цікавіше він буде отак з'являтися.
Привіт!
Тобто це вже за смаком обирайте анімацію, коли він з'являється. В самому кінці ми можемо додати відео, де він знімає навушники. Пам'ятаєте, в нас таке вийшло? Як це зробити? Зменшимо відео так, щоб ми бачили цей наш хвостик. Ставимо кінець, цей двигунець, так, це вже друга анімація. Ставимо його десь в кінці, десь тут. Тепер теж додаємо сюди таку саму маску, додаємо кругленьку, розтягуємо її, щоб вона була така, як нам потрібно, і ми зробимо також анімацію, робимо на Out і шукаємо Zoom Out. І давайте глянемо. Десь можна його скоротити, обрізати трошечки, посунути на самий кінець, трошечки ми можемо зменшити, отак, щоб він у нас замовчав, просто замовчав і все. І далі залишиться тільки додати тут титри, і на початку цього фільму теж додати титри. Натискаємо текст, отак, і можна його тут опустити, змінити йому колір, розмір шрифту, сам текст, NotebookLM і колір з білого краще, мабуть, блакитний. Можна зробити його на якомусь фоні. Обирайте те, що вам більше подобається, і робіть отакі навчальні відео. Ну а що у нас вийшло, можна подивитися по посиланню в описі під цим відео. Підписуйтесь, ставте лайк, попереду ще багато цікавого. А як створити справжній аватар з фотографій, дивіться в наступному відео.